Red cat.
Всім привіт! Вас вітає Червоний Кіт. І сьогодні ми продовжуємо нашу подорож серед моря. І наступний острів, на який ми будемо з вами сьогодні потрапляти, це острів Мавп. Мавп'ячий острів. Це другий острів, який у нас є в грі для прокачки. І саме зараз я на нього буду висаджуватись. Jungle, ДЖУНГЛІ, він, офіційна його назва це ДЖУНГЛІ. Також дивіться, тут є якась кнопочка, яку я нажав, і вона тепер зеленим світиться. Перший сундук, який я знайшов. Добре. Давайте ще подивимося, що тут є. Тут є у нас мавпи, горіли, супербос горіла. І зараз ми всіх подивимось тут. Ще одна кнопочка якась, бачите, зелена є, але не активна. Я поки не знаю, що з цим робити. Це мені пояснило, що поки неможливо для мене, тому я буду прокачувати свій рівень і поступово, може, колись зроблю цей квест. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо горіли. 4 горіли і одна велика горіла бос, яка стоїть біля у нас будиночка, який знаходиться на цьому дереві. Так, дивіться, який здоровезний, кремезний горила. <laughs> Кінг-Конг. Дерево. Оу! Ні-ні-ні, до побачення. О, ще один сундук. Це вже другий, який я знайшов. Взагалі тут нібито три має бути. Тому давайте ще пошукаємо, може десь ще знайдемо. Так. Що тут? Тут немає сундука. Добре, шукаємо надалі. І, скажімо так, популярність цього острова в тому, що тут є один торговець, який вам продає рандомні фрукти. Тобто ви не знаєте, що саме у вас буде. Може, дуже рідкісний якийсь фрукт ви можете придбати за невеликі гроші. Так, саме так, третій сундук я знайшов. По 300 баксів, ну, непогано, 1000 баксів, якщо ви забираєте всі три сундука. І тут також у нас є чоловік, який нам надає квести. Ну що, давайте подивимось, скільки саме грошей та експи я зможу заробити з першого квесту. Hello, чоловік! Please, оберіть собі квест. Мавпи. Так, 800 доларів і 2300 досвіду я зможу отримати. Так, до речі, а що тут? Тут нічого немає. Ну що ж, це невеличкий перший у нас такий, скажімо так, квестик. Ми зараз перевіримо, скільки взагалі я отримую грошей та досвіду. 18 592 доларі у мене.
На початок і подивимось, скільки я взагалі отримаю після того, як зможу побороти всіх цих мавпочок. Мовпенятки. Мовпенячки. <laughs> Так, дуже добре. Я думаю, що поки я буду тут розбиратися з цими мавпами, ви можете поставити подобайку під цим відео. Прямо зараз. Давайте, не зволікайте. Хлопчики та дівчата, зробіть це. Нехай всі українці побачать справжній український Roblox. <laughs> Так, іди сюди, іди до мене. Отримай свою порцію стусанів, тумаків. <laughs> Непогано, непогано. Так, ну, ще одна мавпочка залишилась для мене, і будемо рахувати, скільки чого я отримаю. І так, знищуємо цю мавпочку і дивимося кінцеве значення. Таким чином, я отримав 2549 доларів. Це рахується і сам квест, і за те, що я вбивав цих мавпочок. А також 3971 досвід. Непогано, непогано. Але у нас є ще два квестики, і вони ще крутіше. До речі, що таке плюс 8? За що мені додають плюс 8? Я ж нібито нічого не купував, нічого не брав додаткового. Чому такий бонус іде? До речі, тут ще одна є така схованка, бачите? Цікава така кімнатка. І знаходиться вона біля чоловіка, який нам надає квестики. Так, Горілас. Обираємо наступний квест, це вже 8 горіл вбити. Не 6, а вже 8. Але за це нам мають дати 1200 доларів та 4500 досвіду. Так, ну, погнали. Побігли. До речі, я зрозумів, що я не дуже добре все це роблю. Я маю на увазі, що мені треба трошки інакше було вбивати цих мобів. І, до речі, дякую Копанді, саме він підсказав, що так треба робити. Він каже, що треба бігати по колу, збирати всіх мавпочок в одно коло і потім за допомогою свого фрукта вбивати їх одночасно. Таким чином, ви заощаджуєте багато часу і можете заробити багато досвіду та доларів просто так. Скажімо так. А зараз я дуже повільний метод обрав, тому що я кожну горілу вбиваю і на це витрачається трошки більше часу. Відповідно, не дуже швидко прокачка відбувається. Так, ну йди до сюди. Давай, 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 накидаємо. Скільки вже, скільки вже, скільки вже. А, лише 5 з 8. Ну добре. Як взагалі вам подобається мій магмафрукт? Він ще у мене не прокачаний. Я все ж таки сподіваюся, що я його прокачаю трошки пізніше.
І буду вже вбивати <laughs> мавпочку з одного, може з двох, ну, краще з одного удару. До речі, у мене є комбо, у мене є магма клеп і є ще одна можливість вбивати мавпочок. Але я роблю комбо. Спочатку кулаками, а потім вже вбиваю їх своїм фруктом. Так, ну що ми бачимо? 4042 долари і 7558 досвіду. Ну, це значно краще, звичайно. Але не максимально, тому що максимально ми зможемо отримати за те, що будемо битися з босом. Тому зараз я відправляю знову до нашого чоловіка, який надає нам квести, і будемо вже відправлятися бити головну, скажімо так, босяру цього острова. Так, ну що, переходимо на останній квестик. Це треба забити велику горилу. За це мені має дати 2000 доларів та 9500 досвіду. Наразі у мене мастері 9. Мені зовсім трошки не вистачає для того, щоб відкрити наступну, скажімо так, атаку. Це буде моя магма флор. Підлога. Яким чином це буде відбуватися, мабуть, ми вже подивимось в наступному відео, тому що наразі я лише відкрию зараз, якщо все буде добре, на цьому босі відповідну атаку. Так, ну що, поїхали. Я вам раджу саме так використовувати бій, тобто ви можете зверху <laughs> надавати тусанів цій горілі, а вона навіть не може до вас дістати. Ну і взагалі можу сказати, що атака у цього боса не дуже велика, не дуже суттєва, тому я навіть коли отримую стусанів <laughs> від горіли, це для мене не так критично. Тому я можу собі дозволити підійти ближче і отримати певних стусанів. Так, ну що, зовсім трошки залишилось. Зараз я думаю, що вже... Є! Ми це зробили! Я зробив це, я прокачав Магма Флор. Це дуже добре, ми подивимося це в наступному відео. Ну, а зараз дивіться, 4829 баксів я отримав та 11142 досвіду. Це забагато. І саме раджу на цьому босі прокачуватись на цьому острові. Дуже добре, ви отримаєте багато досвіду, а також непогану компенсацію. Ну, взагалі, якщо кошти ви будете фармити, то, можливо, ще краще горілу також підключати, там також багато коштів. Ну що, зараз я буду відкривати безкоштовний, ні, не безкоштовний, за 26 тисяч рандомний фрукт. Подивимось, що я зможу отримати. Так, ну що, купуємо.
І що це? І що це? І що це? Так, фрукт я отримав. Отакий фрукт я отримав. І зараз забираю його собі. Ну, це, я так розумію, не дуже гарний фрукт. Магма краще, тому я залишу магму собі і не буду їсти цей фрукт. Спін-фрукт я отримав наразі, і на цьому, я думаю, ми закінчимо цей відос. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Давайте зробимо так, щоб це відео отримало вподобайку від вас, і зустрінемось вже наступного разу. Побачимось!